Жила була маленька свинка на ім'я Пеппа. Вона була дуже цікавою, активною і завжди прагнула дізнатися більше про світ навколо себе. Пеппа любила своїх батьків і маленького брата Джорджа, з яким часто гралася в різні веселі ігри. Кожен день для Пеппи був новою пригодою, і навіть коли на небі з'являлися хмари, Пеппа завжди знаходила спосіб посміятися. Одного дня Пеппа вирішила, що їй хочеться здійснити велику подорож. Вона хотіла дізнатися, що є за межами її рідного дому і яких нових друзів вона може зустріти. «Мама, тато, давайте поїдемо в подорож», – сказала Пеппа. Тато Пеппа, посміхаючись, відповів: «О, це чудова ідея! Але пам'ятай, що подорожі вимагають підготовки». Пеппа дуже любила свою родину і завжди була готова до нових пригод разом з ними. Вони пакували валізи, збирали іграшки та подорожні предмети і ось нарешті вирушили в подорож. Першою зупинкою була величезна гора. Пеппа була дуже здивована, коли побачила, як високі та красиві гори. Джорджу, її маленькому брату, теж сподобалося, але він трохи боявся, тому що це було для нього щось нове. «Не бігай далеко, Джордж, ми з мамою і татом завжди будемо поряд», – сказала Пеппа, обіймаючи його. Вони піднімалися на гору, і навіть якщо це було важко, Пеппа завжди сміялася і підтримувала свого брата. Вона розповідала йому смішні історії, щоб він не боявся. Після того, як вони досягли вершини гори, вони побачили неймовірний краєвид. Пеппа раділа, що її мрія здійснилася. Вони зробили багато фото, а потім вирушили вниз. «Подорожувати – це цікаво. І неважливо, як далеко ми їдемо, головне – ми разом», – сказала Пеппа, дивлячись на свою родину. І хоча подорож була короткою, Пеппа зрозуміла, що важливо не тільки досягти мети, а й отримувати радість від процесу, від кожного моменту з родиною. Вона знала, що попереду буде ще багато великих пригод, і кожна з них зробить її сильнішою і щасливішою.